Це гра як для дітей, так і для дорослих. Саме тут ви можете відпочити і отримати задоволення. Та виявляється, не тільки гра, а ще й вид спорту. Сьогодні в програмі «Я знаю як» я розповім вам, як навчитися грати у боулінг. Цікаво знати. Більшість з нас звикли до боулінгу як до однієї з сучасних та модних розваг, але насправді боулінг – гра, яка прийшла до нас із глибини віків і має свою цікаву історію. Ця гра в Англії була настільки популярною, що навіть заважала військовій підготовці солдатів. Саме тому в тисяча триста шістдесят шостому році король наклав табу на цю розвагу. Боулінг походить від англійського слова, що в перекладі означає «котити». Ця спортивна гра в кулі походить від гри в кеглі. Для того, щоб навчитись грати у боулінг, потрібне спеціальне обладнання.
Такий досить універсальний вид спорту, який не потребує занадто якихось особливих фізичних властивостей. Тобто можна бути і невисокого зросту, і високого зросту, можна бути фізично сильним, і не дуже. Тобто немає таких серйозних вимог, наприклад, як там до футболу, до баскетболу, до тенісу, коли ти там до тридцяти років можеш бути успішним спортсменом, а потім вже тобі дуже важко. В боулінгу є успішні спортсмени, які в п'ятдесят років можуть грати на рівні молодих. Тому це спорт для всіх.
Цікаво знати, боулінг став настільки популярним в Америці, що перетворився на азартну гру з грошовими ставками. Тому в деяких штатах її офіційно заборонили. Ви гадаєте, це спинило американців? Оскільки була заборонена гра з дев'ятьма кеглями, то вони просто додали ще одну і продовжили спокійно грати. Якщо ви вирішили відпочити всією сім'єю та зіграти в боулінг, вам варто знати, що для цього потрібно, та всі правила, які існують в такому закладі. Перше і незмінне правило – взуття. Я теж не виняток, тому одягаю спеціальні кеди для гри в боулінг. На перший погляд, звичайнісіньке взуття, а насправді...
Коли ми приходимо на ковзанку, треба одягати ковзани. В боулінгу та ж сама ситуація. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, ви не отримаєте задоволення просто від гри і можете травмуватися. Взуття для боулінгу має певні особливості. По-перше, це спеціальна така шкіряна підошва. Вона необхідна для того, щоб гравець міг ковзати під час кроків. І спеціальна резинова П'ятка, вона необхідна для того, щоб загальмувати і не вилетіти на доріжку для гри, а загальмувати саме перед нею і зробити нормальний кидок. Тому це взуття треба вдягати. А це взуття, яке вдягли ви, це прокатне взуття, тобто для початківців, які вперше там грають в боулінг або грають в боулінг не так часто, для любителів, для аматорів. А якщо ви займаєтесь боулінгом професійно, то ви вже вдягаєте взуття таке схоже на моє. Наприклад, бачите, у мене така спеціальна, спеціальний такий карманчик, він захищає моє взуття, коли я, наприклад, ходжу не на доріжках. Також ви бачите, що воно більш якісне, краще. Це для того, щоб можна було багато-багато разів грати і довго. Ну і особливість мого взуття те, що я маю змінні підошви. Це необхідно для того, щоб в будь-якому боулінг-клубі, де завгодно, я зміг підібрати саме ту для себе підошву, яка б максимально комфортно давала мені можливість ковзати та зупинятися в будь-яких умовах.
Тож, перевзувшись, ми йдемо грати. Та й тут без певних правил не обійтись. Аби не травмуватись, варто дотримуватись деяких правил.
По-перше, коли ми вийшли вже в цю зону, це ігрова зона, тут не можна знаходитися з напоями, з їжею, тому що все це може впасти, розлитися, ви потім в це вступите, впадете, отримаєте травму. Тому тут ми граємо, тут у нас тільки шари і ми самі. Також не бажано, коли на доріжку виходять одразу декілька людей, тому що шари для боулінгу досить важкі. Коли ви тут станете великою компанією, почнете всі грати, махати шарами, ви можете просто травмуватися також. Тому компанія наша чекає тут, вболіває за нас, а ми виходимо і граємо.
Угу. Прийшовши компанію, ви можете замовити одну або більше доріжок за вашим бажанням. На одній доріжці може грати двоє гравців, так і більше. Одна партія для кожного гравця складається з десяти фреймів. Ваша основна ціль – збити десять кеглів, тобто всі за один кидок. Таке везіння має назву страйк, що принесе вам десять очок, тобто кожна кегля вартує одне очко.
Мета – збити всі кеглі з першого кидка. Якщо я цього не зробив, то в мене є шанс виправити помилку і добити другим кидком. Якщо добив – добре, якщо ні – погано. Найбільше очок отримаєш, коли збиваєш страйки і коли збиваєш багато страйків підряд. Кожен страйк дає певні бонусні очки. Ну, кеглі рахуються дуже просто. Одна кегля – одне очко. Але якщо ти збив страйк, то а, окрім десяти за десять кегель, які ти отримаєш, ти отримаєш ще кількість кегель, які ти збив двома наступними кидками. Порахувати дуже просто. Наприклад, якщо ти збив всі кеглі одразу, маєш страйк. Наступним кидком ти збив дев'ять кегель і потім ще одну добив. Тобто виходить, що ти рахуєш десять, це перший страйк, плюс дев'ять, плюс один. Тобто за страйк ти в кінці отримаєш двадцять балів.
Найбільше за один фрейм, одну рамочку можна отримати тридцять, це коли ти збиваєш три страйки підряд.
Для того, щоб нарешті перейти до самої гри, вам потрібно обрати кулю, яка буде зручною для ваших пальців.
Тепер визначитись, що вам найбільше підійде для ваших пальчиків. Треба вибирати шарик таким чином, щоб коли ви вставите пальці, ми вставляємо середній, безім'яний і великий палець. Коли ви їх вставите, вони будуть комфортно розташовані в шарі, вони не будуть застрягати, але і не будуть е, отвори занадто великими, тобто шарик не буде випадати.
Угу.
От я, наприклад, беру цей дванадцятий шарик, вставляю, пальці не застрягають, і коли я е, розслаблю руку, опущу шар вниз, він теж не випадає, тобто отвори досить комфортні для моїх пальців. Тому вам треба зробити таким же чином. Е, взяти, вибрати з цих шарів е, той, де отвори будуть для вас максимально комфортні.
Угу.
Тобто шарик буде не випадати, але і е, не застрявати пальці будуть.
Ну що ж, давайте спробуємо тоді. Ну, ось цей хороший. Тут занадто великі.
Угу.
Тут теж величенькі. Ну і тут взагалі великі. <laughs> Тобто ось.
Це вже, мабуть, занадто маленький, так?
Це, да, маленький.
Е, до речі, якщо ви вибрали, наприклад, восьмий шарик, ви маєте також знати, що вони не всі однакові. Різні вісімки, е, розміри отворів трошечки відрізняються.
Угу.
Тобто, якщо ви вибрали, що восьмий для вас комфортний, ви можете спробувати різні восьмі і підібрати той, який буде найкомфортніший. Тому спробуйте, наприклад, цей. Де зручніше?
Ось на цьому.
На цьому добре, значить, ми визначились. Ось восьмий. Для того, щоб, наприклад, якщо ви періодично приходите в боулінг і хочете, щоб грати саме цим шариком, який вам найбільше підходить, окрім номеру вісім, є ще так званий серійний номер. Наприклад, ви можете його запам'ятати, і коли приходите до боулінгу, можете попросити інструктора, а знайдіть мені саме цей шарик, наприклад, восьмий, і от з цифри двадцять сім, це останні дві цифри серійного номеру.
Професійні кулі відрізняються від прокатних не тільки матеріалом, а й структурою. Її неоднорідність за рахунок наявності ядра забезпечує зсув центру ваги кулі відносно його геометричного центру, що збільшує обертання від краю доріжки в центр піраміди кеглів. Крім того, отвори для пальців у фахових кулях висверлюються індивідуально таким чином, щоб середній і безім'янний пальців входили в кулю тільки за першу фалангу. Вага кулі позначається у фунтах на його поверхні. Один фунт дорівнює чотириста п'ятдесят три грами. Таким чином, найлегша куля шістка важить два з половиною кілограми, а найважча за номером шістнадцять – сім з половиною кілограмів. Як правило, в боулінг-центрах прокатні кулі однієї ваги мають однаковий колір.
Найпростіше це звернути увагу на номери, які на цих шариках намальовані. Номер означає вагу шара. Тобто, наприклад, дванадцять і чотирнадцять. Вага не в кілограмах, а в фунтах.
Американська, англійська міра ваги. А до кілограмів це можна перевести як, ну, поділити на три, наприклад. Якщо дванадцять, то це приблизно чотири-чотири з половиною кілограми. Якщо чотирнадцять, то це вже більше, це близько п'яти кілограм, навіть ближче до шести. десять – це менше, одинадцять і так далі. Тому, в першу чергу, ми орієнтуємося на вагу і орієнтуємося таким чином. Якщо для чоловіків більш комфортно грати шариками, які важать від дванадцяти і більше. Найважчі шістнадцять фунтів. Для жінок це вісім, десять до дванадцяти. Ну і діти, найлегші шарики це шість фунтів, вісім, сім до десяти.
На перший погляд кеглі здаються нам маленькими та легкими, а насправді одна кегля важить два кілограми та має не такий вже маленький розмір.
От ви бачите, що кеглі досить великі за розміром. Вони мають неоднакову вагу, це залежить від виробника. Найменша кіло шістсот, найбільше кіло вісімсот.
Угу.
Тобто досить серйозна вага, її треба збити. В наборі там у нас стоїть десять кегель, тому помножте на десять, отримуєте сумарну вагу, яку треба збити. Кеглі робляться з дерева і вкриваються спеціальним пластиком. Ну, от основна задача гравця – збивати ці кеглі.
Угу. Тобто десять з лишнім кілограм, навіть більше, там, там більше виходить.
Навіть більше, навіть більше. Тому треба створити таку швидкість і силу броска, щоб всі ці десять кеглів впали.
Це...
Ну і, звичайно, попасти максимально близько всередину, щоб задіти першу кеглю в першу чергу, тоді тільки вони впадуть всі разом.
Тож тепер можна вчитися збивати кеглі. Головне правило – чотири кроки і кидок, але все не так просто.
Що для цього потрібно? Звичайно, взяти свій шарик, який ти собі намітив. От мені сподобався цей, він мені підходить. Що тепер я маю зробити? Я маю зайняти свою позицію. Ну, так як я вже трошки вмію грати, тому я просто покажу, що я роблю. Звичайно, я граю не такими шарами. Я граю вже своїми індивідуальними шарами, які е, розсверлюються спеціально під мої пальці, е, розміри отворів спеціально підбираються.
Угу.
Але можу погратися і такими теж. Ну, давайте зроблю перший.
В цю гру можуть грати й діти. Для малечі створені спеціальні кулі, не такі важкі, як для дорослих. Щоб дитина точно влучила, можна підняти бортики на доріжці. В такому випадку куля не буде викочуватись.
Наприклад, дітки там з п'яти-шести років, вони приходять, вони беруть шарики, які важать сім-шість фунтів, вони досить легенькі. Якщо дитина може вже його підняти, можна починати грати. Окрім того, для діток є спеціальні дитячі е, бортики, які допомагають показати результат, навіть якщо, ну, ти ще зовсім починаєш, не вмієш.
Я теж не залишилась осторонь і спробувала влучити в ціль. З першого разу може й не вийти, втім не варто засмучуватись. Ваш успіх – це справа часу.
Тож, якщо ти хочеш навчитися влучати прямо в ціль, приходь та спробуй. А з вами була програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Побачимось вже за тиждень.